Революція гідності десять років по тому. двадцять першого листопада учні ліцею номер три відвідали пам'ятний знак захисникам незалежності України. У День гідності та свободи квіти символізували живу пам'ять про Небесну Сотню. Свобода та гідність серед южненських школярів виявились не лише словами.
Квіти ви принесли, так, сьогодні?
Мгм.
Чому, знаєте?
М, На... Потому что л- люди по- погибли.
А за що вони погибли, знаєте?
За то, что они защищали Украину.
Свобода – це коли ти можеш робити, що ти хочеш, ну, звісно, в межах норми. А коли у тебе є право голосу, право свободи, і твою думку чують і намагаються її втілити. Гідність у кожного вона різна, у кожного своє поняття. А особисто для мене це навіть, ну, таке обширне поняття, це коли ти просто, ну, робиш те, як ти вважаєш правильно.
Що таке свобода для тебе?
Свобода для мене – це коли Україна, країна будь-яка, до неї ніхто не нападає, вона дружить з іншими країнами.
Діти вшанували усіх воїнів, які стояли на варті свободи та з честю виконали свій обов'язок захисника України. Багато облич з еспланади в центрі міста для них виявились знайомими.
У нас є класна керівничка Ірина Володимирівна, і тут дуже багато загиблих воїнів, її учнів.
Її, її учнів.
Її учні, так? Вона вам розказувала.
Так.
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 А.
Артем, Кирил.
Як звати?
А, Іван.
Ага, вона розказувала вам.
Так, у ній, у нее були учні Кирил та Артем, та вони загибли на війні.
Так, що її, що
Моя мама это э, одного там м, знает э, дядю, и она, ну, с ним дружила, и он работал в Д К, э, м, по- э, гасил газон. М, Я его очень часто видела там. Ну, м, здоровалась с ним, видела.
Маленькі вогні свічок загорілись, не дивлячись на негоду.
Перш за все, ми вирішили провести радіодайджест в школі. Це текст, який говорили наші учні по радіо шкільному, аби чули всі без винятку, і молодші класи, і старші. А ми вважаємо, що це дуже важливо для моле-, для молодших дітей і для старшого покоління знати, про, про що ми сьогодні говоримо, в чому сенс. І треба в молодші голови в-, в-, внести те, що ми повинні вшанувати загиблих воїнів, і які загиблі ще з дві тисячі чотирнадцятого року, так і зараз. Вони всі знають, що зараз коїться.
Менш чисельним складом біля пам'ятника з журавлями побували і чиновники. В знак пам'яті Небесної Сотні відбулася церемонія покладання квітів.
Революція гідності об'єднала мільйони людей, які усвідомили, що бути вільними і гідними насамперед означає бути відповідальними.
Інші заходи вшанування були перенесені через погодні умови, кажуть в управлінні культури.
Ми взагалі планували е, зробити сьогодні зранку покладання квітів, а ввечері у нас повинен в п'ять годин, в сімнадцять нуль нуль ми повинні були з, разом з громадською організацією «Незламні» встановлювати ще е, в експонаті пам'яті ще портрети наших загиблих героїв. Але так як на вихідних був сильний вітер і там пошкодили навіть ті конструкції, які е, зараз е, ну, вже були встановлені, тому зрозуміли, що не встигнемо е, ну, все реанімувати і ну, вернути в той стан, який був, то вирішили, а там і ввечері повинна була бути ще акція, ми хотіли свічки пал-, е, запалити в пам'ять наших загиблих героїв і літературна музична композиція, але ну, природа внесла свої корективи.
Десята річниця Революції Гідності пройшла повз містян і в Палаці культури «Дружба». Тематичний вечір кіно відвідали десять глядачів. Більшість з них – профільні працівники. Захід відбувся ввечері двадцять першого листопада. До цього в місті була оголошена повітряна тривога. Організатори допускають, що потенційних відвідувачів затримала саме загроза обстрілу.
Майже немає ні одного заходу, щоб нам війна не перешкоджала, бо чи повітряна тривога, яка закінчилася за п'ятнадцять хвилин, да, чули також в Одесі якісь вибухи пролунали. Ну, тобто люди бояться, вони чим приходити дивитися фільм, вони краще вдома залишаться. Це по-перше. Багато в нас заходів переноситься, і коли день жалоби. І ну, ми розуміємо, що ми в такі часи працюємо, але ми не можемо і не працювати. І якщо навіть прийшло там десять людей, вони подивилися і щось там собі подумали, згадали, і щось воно їм там, не знаю, навіяло.
Сам вечір був присвячений трьом революціям. Хроніка подій провела глядачів через події революції тисяча дев'ятсот дев'яностого, дві тисячі четвертого та дві тисячі тринадцятого років.